Вийде в кожного. Але для того, щоб практики були ще більш глибокими та ефективними, рекомендую дотримуватись цих п'яти кроків. Перше – це розслаблення. Саме в такому стані мозок відходить на другий план, а на перший план приходять всі ваші внутрішні відчуття. В такому стані легко отримувати всі відповіді зсередини та працювати з внутрішніми відчуттями та станами. І для того я записала медитацію глибокого розслаблення. Вона займає десять хвилин. Я її винесла окремо і додаю перед кожною практикою кожного дня. Чому окремо? Тому що, можливо, не кожного дня вам потрібно буде додатково розслаблятися. Можливо, в якийсь день ви будете в дуже спокійному стані і зможете напряму перейти до виконання практики, чи ви тільки прокинулись після денного сну, чи прийняли ванну. Другий пункт – це виконувати практики в положенні лежачи та закривати очі приємною тканиною або пов'язкою. Третій пункт – це попіклуватися, щоб вашому тілу було дуже комфортно, щоб воно не відволікало вашої уваги від усіх внутрішніх процесів, які будуть відбуватися, і щоб ніхто інший вас так само не відволікав. Четвертий пункт – це покласти телефон близько до себе, щоб ем, за потребою ви могли зупинити запис і побути в якомусь моменті довше, якщо вам це буде потрібно. Якщо ви використовуєте навушник AirPods, то ви можете е, зупиняти запис, просто доторкаючись до нього. Е, можете перевірити це в своїх налаштуваннях до навушника. І останній пункт – це записувати всі е, усвідомлення, що до вас приходять, всі кроки, які вам треба саме сьогодні, завтра зробити в вашому житті чи найближчим часом. Бо до них треба буде і важливо повертатися. Інколи, щоб нагадати собі, а інколи, щоб посміхнутися і подивитися, що вас це вже не турбує. На цьому все. Почуємось!